Як вчасно діагностувати і вилікувати хвороби ока? Усі складнощі допомоги людям зі слабким зором обговорили українські окулісти на конференції в Ужгороді. Особливу увагу звернули на таке поширене захворювання очей, як увеїт. Медики закликають людей із першими ж ознаками недуги звертатися до клініки.
В первую очередь это покраснение глаза и это боль, светобоязнь и боль, болезненность при движении глазных яблок. И в любом случае при этом пациент должен немедленно обратиться к врачу, потому что надо в первую очередь провести диагностику между конъюнктивитом, увеитом, эписклеритом и так далее. То есть если у пациента заболел глаз, то надо не сидеть дома, а как можно скорее обратиться к врачу. От этого, от скорости получения медицинской помощи зависит исход заболевания и не переход его в хроническую фазу.
Вчасне звернення до лікаря – запорука успіху, запевняють окулісти. Утім, велику роль відіграє й точне діагностування недуги.
Якщо ми можемо виявити причину хвороб, тоді лікування є етіологічним, воно саме направлено на збудника цієї хвороби, і тоді може бути одноразове лікування хворого. Якщо причина хвороби складна і нам не вдається знайти збудника, тоді в більшості випадків проходить хронізація цих процесів, і хворі будуть потребувати не одного курсу, а можливо повторних курсів лікування.
Сьогодні одним із негативних чинників, що впливають на зір закарпатців, є розвиток технологій. Надмірне захоплення телевізором або комп'ютером може призвести до запалення очей. Та якщо дорослі усвідомлюють небезпеку, то малеча не знає всіх правил поводження з технікою. Відтак за дитячим зором слід обов'язково стежити батькам.
Якщо дитина маленька, якщо дитина, значить, іще не, ну, можемо сказати, орган зору ще не зовсім дозрів, а він, якщо можна так сказати, дозріває до 7 років, не до 6, не до 6, а до 7 років, то тоді вже треба звертати увагу, щоб чим менше дитина дивилася телевізор з правильної відстані, чим менше сиділа за комп'ютером, практично маленьким дітям більше 10 хвилин і не дозволяється.
Для покращення зору офтальмологи радять вживати вітаміни А, С і Е. Вони містяться в таких продуктах, як морква, болгарський перець, абрикос, чорниці та пророщена пшениця. З мікроелементів особливо цінний цинк. Він міститься в печінці, рибі та гарбузі.